Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Прийшла пора знов форму одягу поміняти. Це такий дурдом, що взагалі знов блокнот в мене, знов все записано. Погода дебільна, все дебільне, но я працюю для вас, як і обіцяв. Чого не буде деяких оглядів тракторів, фізично я не встигаю, плюс в мене вдома дистанційне навчання зараз. Я просто не можу сидіти робити огляд, коли в мене там ведуться уроки, освітня робота. Значить, тако дивіться. Давним-давно цю тему почали люди піднімати в коментарях під відео деяких магазинів там і так далі. Зразу скажу, Роман, до тебе то не відноситься. Ти все правильно говориш, все треба з обережністю до всього ставитися. Це відповідь на коментарі не Романа, щоб ти, Роман, не подумав. А там купа інших людей. Я частину виписав і частину хочу дати відповідь на ці всі запитання, бо люди пишуть деякі речі, але не стараються зрозуміти, чого так, а не інакше. Як там влаштований ринок, як іде конкуренція, війна, позиціонування, плата за бренд і так далі. Значить тако. Був такий коментар, я його дуже добре запам'ятав. Оті всі ДМТЗ, Оріони, Терафорси, Скаути і так далі. Все ширпотреб через те, що в порівнянні той самий там Ловол, ДТЗ і так далі, Дойцфар якийсь і все інше, воно ходить, все з ним добре, а те буде ломатися, бо воно дешевше. Даю відповідь на перше запитання, не на перше запитання, на перше, що хочу дати. Як влаштований ринок для початку? Тобто є деяка низка магазинів, які ведуть свою якусь війну між собою. Так? Є цінова політика кожного магазину, кожного імпортера. Допустимо, от уявляємо ситуацію, ви якась людина, яка продає батарейки. Я люблю це говорити, бо я колись сварився з бабою, яка на базарі батарейки продавала. І я запам'ятав це на все життя. І я завжди оце буду таку вам асоціацію, так, щоб ви собі розуміли. Вам треба продати деякі батарейки. Сидить купа бабульок, які продають батарейки по ціні 10 гривень за штучку. Так? Візьмемо розуміння середньої там ціни в них так, щоб вони один одному там патли не рвали те сиве волосся, якого і так вже немає вже в таких роках, да? Може в когось парик фіолетовий, менше з тим. Суть проста. Вони мають ціну і вже далі все залежить, як бабулька представить свій товар там, бо ціна однакова. Тобто одна хвалить, там інша розказує, що ті батарейки, там їх хватає там в часах на 10 років там і так далі.
Ви людина, яка невідома. Вас ніхто не знає, плюс ви якийсь молодий хлопець, допустим, там так далі. Коротше, ви конкурент, бабульки на вас вже дивляться і вже порчу наводять. Але це інше питання, це діло бабульок. У вас є варіанти поставити ту саму ціну, але нічим не вирізнятися, оскільки бабульок вже хтось знає. З бабульками вже хтось мав справу, в них вже купляв батарейки, вже в них якась є клієнтська база. І вони можуть тут ціну там ту чи іншу тримати. У вас є один єдиний варіант, як врізатися між них. Поставити ціну меншу. Тобто люди, навіть не знаючи вас, бо деяка маса людей завжди хоче дешевше, як і ті, хто купують трактори і так далі, це не важливо. Шукають дешевше, бо є Ловол 50 кінських сил за 18 кусків, а є ДМТЗ 50 кінських сил з кабіною теж там за 10 кусків, так? Там даже менше. І в людей тоді буде думка, хай вони знають, що Ловол там ого-го, там все, вони мають якісь знання якихось знайомих власників, в Ютубі дивляться і так далі. Але в них одна біда. Менш відомий бренд якийсь, так, порівняно, мусить викручуватися для початку, так, приваблювати клієнтів меншою ціною. Друга сторона медалі, як працює ринок. Є поняття опту. От приїхало тих ловолів, допустим, давайте так, я просто так загально, щоб було легше рахувати. Ну, наприклад, там, в деякому часовому періоді, це не за місяць, не за два, щоб ви собі розуміли. Є, значить, ціна трактора на заводі, там, з доставкою, з тим всім, допустим. Нехай так буде, 10 тисяч доларів. Продається він тут нехай за 15 тисяч доларів, так? І щоб заробити півмільйона баксів, треба продати 100 штук тих ловолів в деякий період часу. Що цікавить і магазини? Не кількість проданих, не нічого, зароблені кошти з цих тракторів. Для прикладу, не беремо питання якості і так далі, того що це вияснити це зараз в такому періоді, оскільки Ловолу вже 100 літ в обід, скільки він в Україні, так? І скільки власників є і так далі. А новим тракторам типу Скаут, Кентавр, ДМТЗ і так далі, порівняно небагато, скажімо, вони ще новачки. А щоб заробити ті ж півмільйона доларів імпортеру ДМТЗ, наприклад, чи Скаут там і так далі, чи Кентавр, треба продати 500 тракторів. Так? Но в них є варіанти. Тобто, да, це велика кількість, треба завлікти купу людей, чим вони і займаються успішно, проводять рекламні кампанії, дають людям на випробування тракторі, дають якимось блогерам. Це їхнє діло, вони роблять правильно, це рекламна кампанія. Але можуть продати з наценкою $1000 з трактора, а не 5 тисяч. Тобто 10% і 50% наценки – це є різниця. Це для прикладу, це воно не так, але це для прикладу.
Тобто, щоб вийти на знову ж таки ці зароблені кошти, їм треба продати в 5 разів більше тракторів. Но за рахунок рекламної кампанії, поширення інформації, там т.д. т.п., як зараз часто буває, тіктоки, ютуби, фейсбук, інстаграм і так далі, роблять чудеса. Раз. Чого може бути менша ціна? Це не 100% так, що от настільки вона менша, значить трактор на стільки відсотків гірший, відповідно від дорожчого. Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. Це не означає, просто, можливо, магазини трошки мають совість. Тепер медаль в нас якась, виходить, квадратна, а може взагалі це якийсь вийде тесаракт, я не знаю, там буде купа сторін. Ще один момент. Позиціонування бренду. Найперше, є щось відоме, так? Люди довгий час купували той чи інший трактор. Він вже багато років, як той же самий там Ловол чи ДТЗ в Україні. Люди мають, знову ж таки, це все взаємопов'язане, як з тими батарейками, мають знайомих, які мають ті батарейки чи ті трактори, неважно, ними користуються, можуть дати якісь відгуки. За нові трактори, ті ж самі, які я називав 2 хвилини тому, немає такої маси інформації, і вони вже будуть думати, угу, а як же ж то так? І магазини, зокрема, але в більшості імпортери користуються тим, що відомий бренд частку своєї ціни буде складати саме цим брендом. Це дуже важливо. Знаєте, це так само, як і з відомими брендовими елементами одягу і так далі. Но по факту, наприклад, кроси за 5 тисяч гривень і за 2 тисячі гривень, по факту, вони можуть в деяких умовах відслужити однакову кількість там часу, чи однакову кількість кілометрів людина в них там пробіжить, допустим. Само собою. Тільки за рахунок того, що це класний бренд, який сам по собі коштує, це однозначно і безумовно, то ціна буде вища. Але по факту ви теж будете мати, рахуйте, саме взуття. І не набагато гіршої якості, не в тому відношенні, в якому відношенні знаходиться ціна одної і другої пари тих же ж кросовок. Чи тих же ж батарейок, чи тих же ж тракторів. Наступний момент. Люди знову ж таки з острахом відносяться до чогось нового, до того, чого вони не знають. Згадуємо 90-ті роки і початок 2000-х. Коли появлялися ті донги задньоприводні, джинми, ловоли десь там з горем пополам, фотони ще тоді, сінтаї і все інше.
Люди що кричали? Це слова людей, яких я знаю, старших. Гумно, та китайське, та ви що, дурні, блядь, вон Т-25 майже новий, вон Т-40, вон МТЗ майже новий і так далі. Пройшов період, пройшли випробування часом ці моделі, ці марки. Люди вже тепер говорять: во, супер, прекрасно, вже Т-25, Т-40, гімно проти них і так далі, і тому подібне. А що було на початку? Китайське гімно. Тепер ми знаємо, є еталон, тепер вони стали еталоном. Були еталоном совдепи, стали еталоном фотони і все остальне. Тепер знову ж таки приїхала нова техніка, все гумно і так далі. А за рахунок монополій, а за рахунок тої самої конкуренції, за рахунок недобросовісної конкуренції і дійсно плати за бренду, звідки ви можете знати, що ця оплата є справедлива? І несправедлива у випадку дешевших тракторів. Це моя така думка, дивіться. Це моя думка, лише моя. Ну вона будувалася 4 роки. День в день спілкування і в розбиранні тих всіх проблем того всього. Через 2 дні моєму каналу 4 роки. Скільки інформації я перебрав, скільком людям я поміг, знову ж таки в тому блокноті записано. І я це в суботу все озвучу, ви все побачите. І тому буде питання. Якщо ящик гімна буде коштувати штуку баксів, а ящик хліба 100, як думаєте, люди будуть якось думати в якому руслі в першу чергу? Що ящик гімна кращий? Що краще те, що в тому ящику? За хліб святий, бо воно дорожче. Ну це не завжди справедливо, но частково. А можна сказати зараз навіть часто. Як же ж ви хочете завоювати місце на ринку, якщо зразу задирати ціну за невідомий людям бренд, за невідомий трактор і так далі? Треба спочатку влитися в довіру. А можливо, з іншого боку, так як я й казав раніше, за рахунок масовості, за рахунок того, що вони можуть саме цим способом завлікти людей нижчою ціною в порівнянні, не рвати бабла за бренд, не знімати з вас останні труси. За рахунок рекламної кампанії і всього іншого 500 тракторів просто продати, мати ті самі заробітки. Китайці роблять так само. Вони між собою конкурують також в ціні, як і ви з тими бабульками на базарі, з тими батарейками. Однозначно тільки так. Інакше не буває. Менш відомий завод змушений частково інколи працювати навіть в ноль або навіть в убиток. Деякі моделі автомобілів Lexus в 90-х роках, до речі, дуже часто продавалися в убиток, щоб конкурувати з Тойотою.
Така була історія в японському автопромі, і в німецькому автопромі така була історія. І в багато де, в яких видах продукції різної, там, побутової навіть техніки було таке, що завод і разом з ним магазин, і імпортери, і все інше ніхуя не заробляли, тільки для того, щоб поширити продукцію між людьми, щоб вибороти місце на ринку за рахунок ціни, а далі піднімати ціну, бо бренд вже став відомий. Не знаю, чи так буде з тракторами, но я вам скажу так. Можна, як я завжди люблю повторювати, не дуже часто, краще тричі раз по 50 і далі 4, 5, 10 і так далі, чим один разочок 200 заробити. Ну, здерти з когось більшу суму, але один раз. Так як я їжджу на Калими. Людина в кінці пропонує, не пропонує, говорить ціну, людей це дуже-дуже не влаштовує. Але він вже заробив, вони вже не мають куди дітися. Но на наступний рік його вже ніхто не покличе. А я буду далі, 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 бо я не почав дерти одразу. І це знову ж таки такий і психологічний момент, і комерційний в магазин. Це риночна війна. Якщо ти хочеш десь щось якось, так, ти можеш кількістю виграти за рахунок меншої ціни. От і все. Це все просто. І це не означає, що якщо трактор дешевший на 50%, так далі, що він настільки вже гірший. Була мова теж про шасі, про масу їхню і так далі. Давайте, давайте, ну давайте. ДТЗ був в прикладі. ДТЗ 40 1760 кг. ДТЗ 35 1610 кг. 1600 важить ДМТЗ 24. Ну, якщо хочете по масі шасі. Їдемо далі. Зараз так само скаути. Він з кабіною має там тонну 850. З кабіною скаут. 40-ка. З кабіною. Скільки буде важити та кабіна? Ну, 100 кілограмів нехай, так? 100 десь, ну 150. Знову ж таки, плюс-мінус. Беремо ще до уваги те, що там пустотілі вантажі на тому скауті. Цілому, так? Були б там вантажі такі справжні, як в ДТЗ того ж самого 40-ки, маса б зрівнялася б. Все. Знову ж таки, куди копати? Ну, звідки брати якісь дані? Як що шукати? Ви бачили в розборі коробку від ГАЗ-53 чи від ЗІЛа? Це вот. Вот, да. Це, ну, дві мої голови. Ну, грубо говоря. І такі во шестерні. Тобто, була дискусія, чоловік дуже часто писав коментарі, що смішно йому, що така товщина полуосі. Дуже смішно, що от в скаута та там, чи в ДМТЗ, чи в Кентавра тонкі полуосі порівняно.
Давайте візьмемо полуось 100 мм з алюмінію і візьмемо 30 мм з гарної сталі. Як ви думаєте, що буде довше ходити? Я думаю, відповідь на це питання вам відома одразу. Якість металу тільки вирішує це все. А щоб знову ж таки завлікти і вибороти місце на ринку, всі одразу дають якість. Ну і стараються її триматися, оскільки є конкуренція. Коли не було конкуренції, донги, джинми, сінтаї і все остальне давало шалену якість. Мототрактори перші давали люксову якість. Питань взагалі нема. Досі ходять трактори, які випущені до 2017-2018 років. Потім пішла маса, де є маса, де є кількість, немає якості. Все, питань немає. І тоді ж не було й конкуренції. А тут ситуація зовсім інакша. Конкурентів купа по всьому. Відомих брендів, марок і так далі. Значить, якість, я так собі думаю, вони зобов'язані будуть тримати. І я думаю, ви бачите, в яких темпах нарощуються і робляться модернізації, покращення тракторів в тій самій ціні. Дивимося на той самий ДМТЗ, Скаут і так далі. Ціна лишилась та сама, модернізації купа. Вони воюють за своє місце. Вони змушені це робити. Коли вони вже десь там піднімуться вище хмар, тоді може ситуація зміниться. Но не так все просто, як здається на перший погляд. Це все, як то кажуть, я відразу зрозумів, але думаю, треба розказати людям, які ще в чомусь сумніваються. Шасі там і так далі, збільшені чулки, там, на них там щось написано, що він там зі 140 сильного трактора. Це може бути і часто маркетинг. Я не вигороджую жодного трактора і так далі, бо я ними особисто не володів. Наскільки знаю інших людей і так далі, дивлюся їх в роботі і все інше. Якесь враження ж може складатися про те чи інше. Само собою, як про ті батарейки. Якщо вони мені там годинку пороблять і піздець, і все, я їх викину. Ну все, значить я бабулі прийду, плюну в лице, скажу: бабуля, брехня. А якщо вона поробить мені рік, все, я знов до тої бабулі прийду. Так само з тими тракторами. Все. Відомий був бренд. А вона вже тоді, та бабуля, задере ціну, оскільки люди беруть, в неї вже все, вона вже може конкурувати тепер в іншому аспекті. Вона вже може піднімати ціну, оскільки її товар відомий. І люди, перш ніж ризикувати, ну, в такому плані брати щось невідоме їм, вони краще заплатять і візьмуть те, що 100% нормальне. Тому це грає злий жарт з тими тракторами, і так і люди пишуть коментарі.
Це було зі всіма китайцями, зі всіма брендами. В порівнянні. Тобто в порівнянні з совдепом, китайці, які припливли в Україну, були всі хуйові автоматично. А тепер зі старими китайцями, з відомими, мається на увазі, брендами, вже нові китайці хуйові. Ну і так далі. І так далі буде, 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 буде через роки. Через роки це буде далі. Це так ринок працює, якщо хтось не знав. І за рахунок опту, за рахунок, знову ж таки, поширення інформації, розповсюдження про того всього, та ж бабуля може, якщо працює служба BBC, баба бабі сказала, десь там щось один з одним поділився, власники її батарейок там похвалили, один одному передали, інформація пішла. До бабулі клієнтура пре. Так само буде з тими тракторами. За рахунок, знову ж таки, кількості вони зможуть тримати нижчу ціну. Це автоматично ніколи не означає, що товар поганий. Я думаю, що я дав відповідь вичерпну на це запитання, на ці твердження людей. Я думаю, що ви прекрасно будете розуміти тепер, як воно все влаштовано. І не можна стверджувати, що трактор поганий, бо він дешевий. Ніколи. Цей коштує 2000 доларів. Він в рот дає всім мототракторам, які коштують більше 3000 доларів. То як сказати, що Зубер Т-25 Монстр чи Булат Т-25 там кращий, бо він дорожчий? Чи може це так магазин зробив? За рахунок того, що вони просто рішили всіх об'їбати, бо він називається Монстр або Т-25. А людина, яка не знає, купляє, а зато потім однокорпусним плужком пів метра і капремонт. Все. От як воно все відбувається в житті. Цей трактор був спрощений і не позиціонувався як якийсь там ніхіра собі. Якщо Ловол і так далі будуть далі так позиціонувати, і ДТЗ буде шкуру дерти, вони трошки вміють дерти. За не знати що. Порівняно. То так і буде, вони користуються своїм положенням. Те, що їх знають, те, що їхня продукція поширена і давно відома. Все. Це називається нема совісті. Но це не означає, що він мусить бути такий дорогий і його ціна справедлива. Я думаю, що питань більше не буде, і всі, хто буде писати дурні коментарі, десь де-інде, я буду відправляти на це відео. Щоб вони подумали дійсно, от, чи воно так. Я не захищаю жоден з тракторів. Я можу в порівнянні сказати, наскільки дозволяє мені мій досвід.
Ну кажу просто, як воно все в житті влаштовано. Щоб ви собі розуміли, щоб не робити поспішних висновків. Трактор дешевий, значить то гумно. Нет. Це вже, вибачте, може той дорогий за дохуя, бо в когось така во пелька і такі кишені, в яких дна не видно. Куди вони пхають гроші і будуть далі пхати. На це питання дайте мені, будь ласка, відповідь в коментарях. Як ви вважаєте? А наразі, добре, хлопці, і будьте всі здорові!